Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Минулого разу ми обговорювали історію друзів та різні точки зору, про те, як важливо поважати та розуміти різні точки зору. Сьогодні у нас історія про легковажність, як вона може вплинути на інших.
Називається історія Іззі та апетитне яблуко. І сталася вона з Семмі та Іззі. Одного прекрасного дня Семмі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти що попоїсти. Можливо, яблуко, подумав Семмі. Коли Семмі підійшов до кошиків для пікніка, він відчув бурчання в животі. Цікаво, чи є в кошику щось смачненьке для мене? Семмі заглянув у перший кошик, але там було лише декілька кислих лимонів. Із другого кошика виглядали гриби. На жаль, гриби можуть бути отруйними. Я можу їсти гриби лише з дозволу мами чи тата, бо від грибів у мене може боліти живіт. І коли бурчання в животі знову нагадало Семмі про голод, він заглянув у третій кошик. Але в третьому кошику було лише багато риби. Коні можуть їсти майже все, але тільки не рибу. Семмі вже ледь не розчарувався, але ось щось червоне й блискуче викотилося з наступного кошика. Це ж яблуко, вигукнув щасливий Семмі. Хоча, окрім ковдр для пікніка та кошиків навколо не було нічого, Семмі озирнувся. Мабуть, мені не варто їсти це яблуко, подумав Семмі, але його голодний шлунок бурчав усе голосніше.
Але ж мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний, подумав Семмі, нетерпляче відкусивши величезний шматок яблука. Потім ще один і ще один. Мм, як смачно, подумав Семмі, облизнувшись. Аж раптом кошик відкрився. Зненацька з кошика вилетів сонний Ізі. Він втомлено поглянув на Семмі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Ти ж не з'їв моє яблуко, правда? Запитав Ізі. Я ж не знав, що це твоє яблуко, притишено відповів Семмі. Але ж ти міг з'їсти чиєсь яблуко, розлючено вигукнув Ізі. Мм, я просто був дуже голодний, і я люблю яблука понад усе. Вибач, сказав Семмі, відчуваючи свою провину. Якщо ти хочеш виправити ситуацію, то дістань мені інше яблуко, сказав Ізі, вказуючи на яблуню, що росла поряд. Але ж як я можу це зробити? Здивувався Семмі. Я ж не можу літати, як ти. У тебе сильні ноги, тому ти можеш вдарити ними по дереву, і яблука впадуть, відповів Ізі. Гаразд, я спробую, погодився Семмі, який хотів виправити ситуацію, і налаштувався. Семмі вдарив по дереву, але впала лише одна маленька гілочка. Ти можеш спробувати ще раз, сказав Ізі. Семмі вдарив яблуню знову, але цього разу з дерева з гуркотом звалився старий черевик. Семмі дійсно важко вдарити дерево з такою силою, і я бачу, що він відчуває свою провину, подумав засмучений Ізі. Ізі вирішив допомогти. Коли Семмі замахнувся знову, він злетів у повітря і, наче літак, підлетів до дерева. Разом їм вдалося добряче струсонути дерево. Листя та гілки голосно зашаруділи, але нічого не впало.
Я так втомився і, здається, сильніше я вже не можу штовхнути, заявив Семмі, який був вже на межі. Та нічого, мені шкода, що я накричав на тебе, сказав Іззі. І саме в цей момент оберемок яблук посипався їм на голову. Один, два, три. Я вже збився з ліку. Так це ж ціла купа, вигукнув Семмі. У нас не просто достатньо яблук, їх тепер дуже багато. Можливо, ми навіть могли б спекти найбільше у світі пиріг з яблук, жартома сказав Іззі. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити. Допоможуть нам картинки. Як мав би вчинити Семмі в ситуації з апетитним червоним яблуком? Я вважаю, що слід було спитати дозволу у того, кому належало яблуко. А як ви стримуєте себе від того, чого не варто робити? Пригадайте ситуації з власного досвіду. Що, на вашу думку, відчув Іззі, коли дізнався, що Семмі з'їв його яблуко? Іззі розлютився, обурився легковажним вчинком Семмі. А як повів себе Семмі, коли його вчинок розкрився? Семмі засмутився, засоромився і попросив вибачення у Іззі, коли побачив, як розлютився Іззі. Що ви робите, коли хочете виправити неприємну ситуацію? Проговоріть для себе те, про що ви зараз подумали. Зрештою, Семмі та Іззі вирішили проблему разом. Які емоції, на вашу думку, вони відчували? Оберіть із запропонованих і поясніть свій вибір.
Семмі і Іззі натрусили багато яблук. А в чому вони їх донесуть? Пропоную допомогти друзям і зліпити кошик. Нам знадобиться пластилін, сірники і трохи наполегливості. Звертаюсь до дорослих, будь ласка, допоможіть зробити сірники безпечними для роботи. У мене денце кошика, сплюснутий овал. Ви можете обрати будь-яку форму. На усю товщину денця протикаємо сірники. Це основа форми нашого кошика. Їх непарна кількість. За бажанням можна змінити їх положення. Це змінить форму кошика. Пластилін поділяємо на частини і розкачуємо тоненькі смужки. Починаємо плетіння, кріпимо смужку до денця і починаємо заплітати навколо сірників змійкою. Коли смужка закінчиться, кріпимо до краю смужки притисканням наступної смужки і продовжуємо заплітати основу. Подивимось, що у нас виходить. Це вид збоку. Смужки достатньо близько одна до одної. Перевірте. Продовжу роботу пластиліном іншого кольору. Так само розкачуємо пластилін на довгі смужки. Скріпляємо кінці смужок і продовжуємо заплітати змійкою основу кошика. Заплітаємо до обраної висоти. Зараз оформимо край. Для цього дві довгих смужки скрутимо у джгутик. Притискаю по краю кошика. Для ручки розкачую дві смужки, скручую у джгут і притискаю з двох сторін кошика. Кошик готовий. Друзям є куди зібрати яблука. Чекатиму світлин ваших кошиків. До зустрічі, малята!